Я – це я. В усьому світі немає нікого подібного до мене. Є люди чимось схожі на мене, але немає точно такої людини, як я. Тому все, що йде від мене, це власне моє. Мені належить все, що є в мені: моє тіло, моя свідомість, мої почуття, мій голос і всі мої дії, звертання до інших людей або до себе. Мені належать всі мої фантазії, мої мрії, всі мої сподівання і мої страхи. Мені належать всі мої перемоги і успіхи, всі мої поразки і помилки. Все це належить мені. І тому я можу близько познайомитися з собою, я можу полюбити себе і подружитися з собою. Я можу зробити так, щоб все в мені сприяло моїм інтересам. Я знаю, що дещо в мені незрозуміле для мене, і є в мені щось таке, чого я не знаю. Через те, що я дружу з собою і люблю себе, я можу обережно і терпляче відкривати в собі джерело того, що змушує замислюватись мене і дізнаватися все більше і більше різних речей про себе. Все, що я бачу і відчуваю, все, що я говорю і роблю, що я думаю і почуваю на даний час, це моє. І це дозволяє мені знати, де я і хто я в даний момент. Коли я вдивляюся в своє минуле, я бачу те, що не зовсім мене влаштовувало. Я можу відмовитися від того, що мені не підходить, і зберегти те, що мені потрібне, і відкрити щось нове в собі. Я можу бачити, чути, відчувати, думати, говорити і діяти. Я маю все, щоб бути близькою з іншими людьми, щоб бути продуктивною, вносити зміст і порядок в світ речей та людей навколо мене. Я належу собі, і тому я можу будувати та змінювати себе. Я – це я, і моє я значиме.